Антоніна Василівна пізно стала матір'ю. На той момент їй було вже за сорок два, вік, який сучасні лікарі вважають нормальним для народження дитини. Проте в ті часи, коли народився її син, вона зіштовхнулася з осудом суспільства. Всі навколо переконували її, що рішення народжувати в такому віці – це безрозсудність. Одні пошепки висловлювали співчуття, інші прямо радили залишити цю ідею. Однак Антоніна не дозволила нікому зламати своїх намірів. Вона зважилася стати матір'ю всупереч усьому для себе. Виховання сина стало її найбільшим щастям і єдиним сенсом життя. Чоловіка вона не мала і ніколи не шкодувала про це. Її сина звали Інокентій, Кеша для близьких. Антоніна гордо називала його своїм найбажанішим і найдорожчим скарбом. З ранніх днів життя хлопчика вона була поруч із ним у кожному кроці, відганяючи від нього будь-які труднощі чи небезпеки. Вона боялася всього – холодного вітру, гарячої води, різких слів. Лише один погляд на сина запалював у ній жагу захищати. Вона не могла дозволити світові завдати йому болю. Від самого дитинства вона буквально водила його за руку, не лише до школи, а й у житті. Інокентій виріс у коконі, створеному руками матері, де кожен день був розпланований до дрібниць. Їжа завжди стояла на столі гарячою, а кожна проблема вирішувалася ще до того, як встигала з'явитися. Його однокласники жартували з нього, називаючи маминчиним синочком. Але Кеша просто відмахувався. Його не турбувала їхня думка. Він знав лише одне – ніхто у світі не любить його більше за маму. Ця впевненість була його бронею. Скільки б сміху не лунало за спиною, скільки б зітхань не викликала їхня прив'язаність, Кеша був щасливий. Він мав люблячу матір, яка пишалася ним більше за все на світі, і цього було достатньо. Час невпинно мчав уперед, і ось Інокентію вже виповнилося тридцять. Він давно виріс із коротких штанців і шкільної форми, але внутрішньо залишався тим самим хлопчиком, яким його виховала мати. В його житті з'явилися нові обов'язки – робота, колеги, доросле спілкування. Однак, яким би великим не був світ навколо, він завжди повертався додому, де його чекала Антоніна Василівна. Але для матері цього було замало. Одного вечора, сидячи на лавці біля будинку, вона помітила, як молоді жінки, що прогулювалися зі своїми дітьми, кидали погляди на неї з прихованою жалістю. Хтось навіть дозволив собі шепотіти за її спиною, і до старості буде з нею жити.
Ці слова впилися в її серце. Вона не хотіла вірити, що могла стати перешкодою в житті свого сина, але хмари сумнівів уже затягнули її думки. І невдовзі Кеша справді почав спілкуватися з дівчиною. Таня була його колегою, простою, щирою та гучною, як літній грім. Вона сміялася так, що стіни кабінетів здригалися, і пила чай, залишаючи кола на столі. Вона не була досконалою, але була живою та справжньою. Кеша запросив її в театр. Вони разом сиділи у залі, де завісу піднімали під фанфари. Щоправда, поруч із ними була ще одна особа – Антоніна Василівна. Син не міг залишити маму вдома. Таня помітила це, але мовчала. Антоніна ж бачила все. Їй не сподобалася ця дівчина. Вона не інтелігентна, зітхнула вона, коли вони поверталися додому під руку. Груба, і сміється голосно. Але я її люблю, мамо, відповів Кеша, зупинившись на мить. То що ж мені робити? Антоніна подивилася йому в очі і вимовила те, що вважала єдиною істиною. Почекаємо ще трохи, придивимося. Так і сталося. Таня зникла з їхнього життя, наче вітер, що змовк після бурі. Минуло кілька місяців після того, як Таня зникла з життя Інокентія. Він і сам не зрозумів, коли перестав зустрічатися з нею. Щось здавалося неправильним, але він вірив, що мама краще знає. А потім у відділ прийшла нова співробітниця – Зоя. Вона була зовсім іншою, витончена, стримана, з тихою усмішкою, що нагадувала про спокійний літній вечір. Кеша кілька разів запрошував її на обід, а одного разу навіть відважився подумати про знайомство з мамою, але в його серці жило невпевнене питання, чи сподобається вона Антоніні Василівні. Його сумніви затримали кожен його крок. Він довго планував, як представити Зою матері, але поки вагався, дівчина вийшла заміж за іншого. На весіллі гуляли всі колеги, крім Інокентія. Того дня його мати захотіла до ботанічного саду. Вона, як завжди, попросила сина провести її, і він не зміг відмовити. «Кеша, подивися, який гарний фікус! Хіба ж він не нагадує нашого старого друга?» Антоніна з захватом обдивлялася рослини, що тягнулися до світла, не помічаючи тіні на обличчі сина. «Так, мамо, дуже схожий», – відповів він, хоча його думки були зовсім в іншому місці. Він уявляв Зою у весільній сукні, а себе серед гостей.
Вечір закінчився розмовами про серіал, який дивилася мама. Життя знову котилося звичним шляхом, а мрії про зміни відсувалися на невизначений термін. Минав рік за роком. Інокентій не припиняв знайомитися з новими дівчатами, проте жодна з них не задовольняла вимог матері. Одна була занадто молодою, інша надто серйозною, третя – простою. Кеша вірив, що його мати бажає йому лише найкращого, тому навіть не сперечався з нею. Він звик довіряти її судженням більше, ніж власним почуттям. «Тобі ще рано одружуватися, Кешенька», – заспокоювала його Антоніна, лагідно поплескуючи по руці. «Головне – не поспішати. Треба знайти ту єдину». Інокентій кивав. Він і не помітив, як йому виповнилося тридцять два. Сусідка Лариса, що завжди була різкою на слово, одного разу звернулася до Антоніни з жартом, що вразив її до глибини душі. «Ну що, Тоню, дочекаєшся ти своїх внуків чи вже ні?» «Ще встигну», – відмахнулася та, хоча серце стиснулося від неспокою. «Твій син, поки тебе не залишить, то й не одружиться, відпусти його». «А що я роблю? Я тільки допомагаю, готую, прибираю, а як же інакше?» «Тоню, діти мають вчитися жити самі. Чоловік, як сидітиме голодний тиждень, одразу знайде дружину». Ці слова оселилися у думках Антоніни. Вона довго думала над ними, дивлячись на майданчик у дворі, де весело гомоніли діти, і на порожні лавки, де сиділа сама. Її серце боліло за сина, якого вона оберігала від світу. Одного ранку вона вирішила зробити перший крок. Вона не зібрала всіх своїх речей, лише найнеобхідніше. Синові вона залишила обід на тиждень уперед, взяла свою валізу та рушила в нове життя. Маленьку квартирку на околиці міста, де не було ні синових речей, ні його голосу. Інокентій, повернувшись додому, застав порожню кімнату і посуд, накритий рушником. Вперше за багато років він відчув, як це – бути наодинці з собою. Перші дні без матері стали для Інокентія випробуванням. Звична тиша у квартирі більше не була сповнена спокою, а натомість дихала порожнечею. Він сів за стіл, де під рушником чекали домашні котлети та борщ, але навіть їхній знайомий смак чомусь видався прісним. Він згадував слова Лариси, що без мами одразу знайде дружину, і відчув, як всередині щось зсунулося. Може, сусідка й мала рацію. Проте, як шукати ту, хто заповнить теперішню порожнечу, він не знав. Наступного вечора замість обіду вдома Кеша вирішив прогулятися. На першому поверсі під'їзду він зустрів Риту, молоду сусідку з рудими кучерями, яка давно поглядала на нього з цікавістю. «Вечір добрий, Інокентію», – промовила вона, ледь не закусивши губу від хвилювання. «Як ваші справи?» «Добрий вечір, Рито», – невпевнено відповів він.
Та нормально, от тільки вечерю нікому зготувати. Вона розсміялася. А я якраз борщ зварила. Може, зайдете? Спробуєте. Рита була жвавою, в її очах світилася цікавість до життя. Вона привітно запросила його до квартири, де все було по-домашньому затишно, але бездоганного порядку, як у мами, не було й близько. Інокентій посміхнувся, пригадуючи, як мама завжди сварила за неправильно поставлену ложку чи незав'язаний фартух. Сама ж Рита пригощала його щедрою порцією борщу, розповідаючи про свої мрії та плани. Її відвертість захоплювала, але водночас дивувала. Ви така відкрита, тихо зазначив він. А що приховувати? Життя одне, його треба проживати щиро, усміхнулася вона. Її борщ був не таким, як у мами. Замість знайомої гармонії смаку він був трохи пересолений, але в ньому відчувалася її щирість і тепло. Повертаючись додому, Кеша задумався, а що, коли спробувати почати все заново? Проте глибоко всередині він розумів, його серце тягне до іншого типу жінок, і він ще шукав, несвідомо намагаючись знайти ту, яка була б схожа на маму. Рита продовжувала запрошувати його в гості, але щоразу Кеша почувався незатишно. Її молодість вимагала драйву та пригод, чого він не міг їй дати. І саме тоді в її квартирі з'явилася Аля, старша сестра Рити. Її поява була настільки ж несподіваною, як і її вплив на життя Інокентія. Аля була жінкою зрілого віку, з глибоким, дещо втомленим поглядом і впевненими рухами. Вона вразила його своєю практичністю. У ній не було метушливості молодих дівчат. Вона була вдовою і мала трьох дітей, яких виховувала самотужки. Ви дійсно самі справляєтеся з усім? Здивувався він, коли побачив, як вона легко керує хатніми справами. А хто ж іще? Спокійно відповіла вона. У житті доводиться бути сильною. Її впевненість зачарувала Кешу. Він помітив, що поруч із нею почувається так само затишно, як і з мамою. Вона турбувалася про дрібниці, наче сама доля привела її до нього. Аля у свої п'ятдесят не шукала романтики, а потребувала стабільності, і квартира Інокентія, що залишилася порожньою після переїзду матері, стала для неї справжньою знахідкою. Їхнє спілкування швидко переросло у щось більше. Вона переїхала до нього разом із дітьми, трьома котами і горою старих валіз. Її життя було складним, але вона приймала його виклики з посмішкою. А Кеша, захоплений її рішучістю, навіть не помітив, як швидко все змінилося.
Спочатку він радів. Борщі знову з'явилися на його столі, а сорочки хоч і не гладилися бездоганно, проте їх все ж прасували. Але швидко з'ясувалося, що ідеал, якого він підсвідомо шукав, мав свої обмеження. Аля не була Антоніною Василівною. Вона мала свої методи, і вони не завжди були прийнятними для Інокентія. Інокентій швидко зрозумів, що життя з Алею відрізнялося від того, яке він уявляв. Її турбота, що спершу здавалася йому приємною, з часом почала тиснути. Аля була жінкою практичною і господарською, але замість ніжності та уваги, яку Кеша звик отримувати від матері, вона діяла по-своєму жорстко і безапеляційно. «Чому твій син досі сидить перед телевізором?» – запитав Кеша, коли одного разу прийшов додому і побачив її старшого сина. Йому ж уже вісімнадцять, невже він не може знайти роботу? Аля зітхнула і відмахнулася. Він ще дитина. Зрозумій, матері завжди краще знати, що потрібно їхнім дітям. Це зачепило його заживе. Він занадто добре пам'ятав, як мати ледь не до тридцяти років тримала його під своїм крилом, і з кожним подібним випадком відчував дедалі більше невдоволення. Та справжнім випробуванням стало її бажання контролювати все, що відбувалося у їхньому домі. Одного дня Аля без попередження вирішила зайняти кімнату, що колись належала матері Інокентія. Вона викинула звідти старі фіранки, що залишилися від Антоніни Василівни, і замінила їх на нові яскраво-червоні. Її практичний розум не сприймав сентиментальності. «Твоя мама вже не повернеться, навіщо зберігати це барахло?» – сказала вона, піднімаючи коробку з маминими дрібничками. Інокентій відчув, як у грудях щось завмерло. Це були не просто речі, це був зв'язок із минулим, з людиною, яка віддала своє життя заради його щастя. Він опустив погляд і промовив: «Це не барахло, Алю, це спогади». Аля, поблажливо усміхнувшись, похитала головою. «Спогади – це те, що в серці, а речі треба викидати, щоб звільнити місце для нового». Інокентій мовчки вийшов із кімнати. У його думках все змішалося – образи дитинства, мамина любов і теперішня реальність, у якій він, здається, більше не контролював нічого. Наступні місяці минали в рутині, але тривога росла. Одного разу, повернувшись додому, Інокентій побачив, як Аля клопочеться на кухні. Вона старанно заправляла борщ, але її борщ був не таким, як у мами. Смак був гострим, надто солоним, а головне, у ньому не було того затишку, що здавалося знайомим і рідним. «Що це?» – невдоволено спитав він, ставлячи ложку. «Це борщ? А ти як думав? Я цілий день крутилася, щоб нагодувати тебе, а ти ще й бурчиш». Аля грюкнула кришкою каструлі. Він зітхнув. Просто він інший.
Інший? Звичайно, що інший, бо я не твоя мати і не буду нею, вибухнула вона. Сварка була гіркою. Аля дорікала йому в тому, що він порівнює її з Антоніною Гаврилівною, а він відчував, як усередині все кипить від несправедливості. Він не просив її замінювати маму, але хотів, щоб вона розуміла його біль. Зрештою, він підвищив голос. Може, тобі й не варто було сюди переїжджати? Аля різко повернулася до нього. І що, ти мене тепер викинеш як стару шафу? Я просто... Я хочу, щоб мене поважали у власному домі, крикнув він, відчуваючи, як у горлі застряє клубок. І щоб не забували про маму. Через кілька днів після цієї сварки Інокентій вирішив навідати Антоніну Василівну. Він піднявся до її нової квартири й постукав у двері. Вона довго не відкривала, і в його серці наростала тривога. Коли ж двері нарешті розчинилися, перед ним постала змарніла постать матері. Її обличчя виглядало втомленим, а очі випромінювали смуток. «Чому ти не відкривала?» – стурбовано спитав він. «Я думала, це знову кур'єр із твоїми речами», – тихо відповіла вона. Це вразило його сильніше за будь-які слова. Вона більше не чекала на нього, не сподівалася побачити сина, який колись був для неї всім світом. Він зрозумів, що поступово віддаляється від єдиної людини, яка любила його безумовно. Спогади про те, як вони разом дивилися старі фільми і готували вечерю, накотилися хвилею. Він відчув провину, що вперше за довгий час заговорила в ньому голосом, який неможливо було заглушити. Минуло кілька місяців. Інокентій продовжував зрідка навідуватися до матері, але кожен візит ставав дедалі коротшим. Він не знаходив у собі сил знову бачити її змарнілі очі, що так несхитно дивилися на нього з очікуванням і мовчазним докором. Її кімнатка була невеликою, тісною, і запах старих речей наповнював повітря важким, майже відчутним тягарем спогадів. Одного дня, коли Інокентій прийшов до неї, Антоніна Василівна сиділа біля вікна з пледом на плечах. Вона повільно подивилася на нього і м'яко всміхнулася, хоча в її посмішці не було колишнього тепла. «Кешо, ти так виріс», – мовила вона з сумом у голосі. «А я все ще пам'ятаю, як ти робив свої перші кроки. Я боялася, що ти впадеш, тому завжди була поруч, тримала тебе за руку». Інокентій сів навпроти й мовчав. Він не знаходив слів, щоб розвіяти її тугу. В його голові крутилися думки про Алю, про її дітей і безкінечні клопоти. Але щось у ньому, глибоко всередині, підказувало, що він зраджує ту, яка принесла себе в жертву заради нього. Антоніна Василівна глибоко зітхнула. «Знаєш, синку, я думала, що житиму для тебе, а виявилося, що я просто була тінню твоїх рішень. Мамо, Почав він, але вона жестом зупинила його. Не треба, я вже все зрозуміла. Я хотіла зробити тебе щасливим, але в цьому бажанні забула про те, що щастя має бути твоїм вибором, а не моїм. Інокентій підвівся, подивився на неї востаннє і відчув, як у його душі залишається порожнеча, яку вже ніколи не заповнити. Що ви скажете про Антоніну? Чи правильно вона поступала, так виховуючи Кешу? Напишіть в коментарях. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.